Вітаю усіх, світова українська спільнота. Безумовно, погляди сьогодні нас усіх торкаються саме Сполучених Штатів Америки, саме перебування президента України Володимира Зеленського у Сполучених Штатах Америки, де очікуються неймовірно важливі перемовини для України і з президентом Сполучених Штатів Америки Байденом, і з учасниками президентських перегонів, які зараз відбуваються у Сполучених Штатах Америки. І ми очікуємо з великим бажанням почути гарні і добрі новини. І я хочу нам усім сказати, що за успішністю результатів перемовин, які відбудуться в Сполучених Штатах Америки, безумовно стоять сотні тисяч або навіть мільйони українських громадян, а також мільйони громадян Сполучених Штатів Америки, які підтримують Україну. Я хочу звернутися і подякувати всім лідерам громадської думки серед української діаспори, серед українських організацій за те, що вони прикладали неймовірні зусилля, виходили на вулиці з прапорами нашої з вами держави і вимагали від конгресменів, від сенаторів підтримки. І ця підтримка була, вона була. І я хочу подякувати всім сенаторам, всім конгресменам, які відгукувалися на пропозиції наших українських депутатів, нашої дипломатичної служби зустрічатися, обговорювати і вирішувати питання і впливати на прийняття позитивних рішень для української держави, для нашої перемоги заради підтримки України у нашій біді. Також я хочу подякувати всім українцям, які там проживають, проживають в Сполучених Штатах Америки, тому що наша підтримка є неоціненна. Я хочу подякувати всім організаторам фестивалю, міжконтинентального фестивалю United for Ukraine, який вже третій рік відбувається і проходить на території Сполучених Штатів Америки, піднімає розуміння ідентичності української держави, нашої суті і нашої непереборної волі до перемоги у цій війні. Дякую всім і очікуємо на позитивні новини для України і для світу також.
Щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало.